Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Kolegu Vlog. Нині я прийшов допомогти хлопцям.
Я теж тут є. І там ще Станіслав, і ще Денис є. Ну ви його не знаєте і Дениса не знаєте всі.
І коротше, вкрали лопату. Ладно, я йду далі шукати дерева.
Підписчики, ми тут от дивіться скільки. Ми приїхали тільки що. Там Станіслав з Денисом пішли кружочок кидати в Телеграм. Але в нас тут вкрали дві лопати, коротше. Молоток, шурупи і трохи цвяхів. І ще лежала шуфля, шуфлю лишили. То капець. То за бандитська. Якщо ви знаєте хто то, то принесіть назад. Ну бо наш таке робити? На стіну ми маємо трохи ще шурупів тут, цвяхів. Небагато, але скільки є. І будемо прибивати. От зараз стінку, хоч одну. Ну і все.
Так, пацани, ми з Денисом тільки що дзвонили до Остапа. Розказали йому ту всю фігню. І зараз будемо робити отого. Може, ніс не будуть ломати. Ну ми тепер нічого лишати тут не будемо.
Бий давай. Ладно, не будемо тікати. На, забивай. Чи вибити шуруп.
Да, я буду. Ой, є цвяшки, є шурупи, є кошки.
Перше треба.
Перший сюди.
Першого сюди треба.
О, то тут глину легко копати.
А що ти? Ні, тут на ті от стовпці тут вообще Unreal був.
Андрій?
Unreal.
А, дріл?
Unreal то таким крутять шурупи. Давай быстро, поки натягнув сюди.
Станіслав тут забиває. А Ілюшка тримає. Даня тут сторожує. Щоб зараз ще нас не вкрали.
Сюди шурупа можна закрутити, бо воно тонше.
А ти знаєш Маріка Петрова?
Ні.
<laughs> Деня.
Бачите, фонарика маю тут вот.
Я тут во куртка.
Куртка Тараса.
Така гарна.
Та то мої баби.
Все.
Тарас, куди ще стовпців поприносив?
Ой, щось погасло.
Так не.
Що так має бути?
Ото того ви теж?
А?
Станіслав, камера згасла.
Таке херове. То нічого не так має бути.
Стоп, ні, ми отого принесли.
І що нам то закручувати?
<laughs> Це гірше.
Що ви за фігню був?
То поставити просто, щоб лежав у хаті. Або ні, порубаємо, вогонь розпалимо.
А де пилка? Де пилка?
Пилка я там вроді повішав. Ні, я не знаю, де пилка. А, я там повішав.
Де принеси її?
А ви там різали нею?
Ні, там де я різав.
А.
Йди принеси її, не лишай її так.
Та ні, ми ще тут будемо різати.
What you say?
А ви знали то, що тут в лісі вночі ходить бабадук?
Де?
А Ілюша не знає, хто такий Бабадук.
Знаєте, бабадук? Ну дивись, є баба, її звати Дук.
Не до сміха.
А от того що не можна?
Нам зараз. Коротше, ми зараз покажемо, як ми будемо бити тих, хто того покрав. І... Ну, ви зрозуміли, хто то покрав, то ми будемо бити тако палками. Зараз вам буде Fight Club 2. Битва на палках. Ні, я хочу в тівому джимі в ямі бити.
А.
А ти що, ріжеш і потім питаєшся? Що ти?
Все?
Чекай.
Я вже тільки подумав просто. Загруби, певно.
Давай.
Джедаї, битва джедаїв. Битва джедаїв славмо.
Pardonne-moi ces caprices d'enfant, pardonne-moi, reviens-moi comme avant. Je t'aime trop et je ne peux pas vivre sans toi.
Епічно в серце всаджуємо одне одному.
Сам ти такий? Ну ти, Ілюша, не чемний.
Типу ми вже вмерли, але насправді я тут.
Уклін.
Ну хоч щось буде.
Ну все, підписчики, ви побачили, як ми тут. Ну, ви знаєте, б'ємось.
12 хвилин вийшло.
Скільки, скільки?
12, але вийде десь може за 5.
Ой, то дуже бідно, треба більше знати, знаєш?
Ми зараз отого будемо з Денисом прикручувати. А де шуруповерт або?
Ну, тут були.
Так, а як то поставити?
Чуєте, пацани?
Що? Не пацани?
Пацани, чуєте?
Що?
Не робимо землянку, знаєте чого?
Чого?
Бо дерев болить, йдемо додому.
Перший тут.
Ну, по фактам. Ну там ті осенки ріжуть. А ми тут працюємо, закручуємо. Знаєте, то трошки обідно, що нас вкрали. То можна плакати. Ну тут ти не закрутиш, бо короче будемо на двох. Чого? Бачиш, закручу. Ну тут добре. Щоб воно не вистрілило.
Не вистріли. Та ладно, нормально.
На, тримай, світ
А тут цвяхом приб'ємо.
А що цвяхом?
Ну, бо шурупів тут вже більше нема.
Чуєш, а Олег Санацький, Вова брат думав, що ти з Мостів або з Куличкова. Олег Санацький, Вова брат.
А, кстати, реально, Олько думав, Олько каже, що тут у вас за такий хлопець Ілюша? Казав, що думав, що він або з Кулачка, або з Мостів.
Ну, скуличко?
Чуєте, тут кліщі є?
Ні. Може, ви якісь рівніші різали?
Так, далі я вам не буду показувати, бо ще знайдете і. <laughs> Виключи, виключи той. О.
А ми зараз запалимо вогонь. Станіслав запалить точніше.
Ні, ну ми точно пускалки є вроді.
А ви маєте чим запалити?
Зажигалка? А ти що, не маєш?
Я забув.
А папіроси не забув?
Мій дід раз взяв папіроси і забув зажигалку.
Дайте я розпалю, я файно розпалюю.
Ну і не раз.
Я ліпше розпалю, я.
Угу. Ти сухе наверх, ти тоненько наверх кладеш.
Ще трошки є, блядь.
Вона зверху згорає і все, як ми тоді.
А ми популярніші за містера Біста зато.
Ілюша, бери рубай ту воду десь на отакі от частинки.
О, прев'юшку зробите, пацани. Прев'юшку зробите. О. Ні, типа до Ілюшки йдемо. Ой, бляха, якась яма.
Тут Станіслав, коротше, розпалює вогонь.
На тобі зажигалку.
Спасибо за зажигалку.
Видно Станіслава.
О, там от десь лежить. То Стасіка.
А я собі от.
Такі рукавиці купив. Дивіться, друзі.
Де моя пилка?
Пилка? Ілюша, дай його пилка.
Де його білка?
Зараз принесу.
Буду рубати.
Я призрачний гонщик.
Ілюша, в тебе колонка твоя робить?
Давай рубай, бо мені все треба.
То болить.
Дай я.
Будь
Ну не такі аж маленькі.
А ви не боїтеся, що кабани прибіжуть?
Ми маємо сокиру, маємо мачете.
Чекай, відійди, мені треба зараз.
Ні, дивись.
Іде?
Кабана можна вбити тільки одним способом, прямим попаданням з ножом в серце.
Підписники, дивіться, тут от Станіслав запалив вже вогонь, зараз там ще є сосиски, зараз сосиски ще будемо жарити.
Наш його відкрутив.
Виключи.
Ти свистить, чуєте?
Десь там бабка Хагівакі ходить, бачите, одному.
Коротше, Станіслав вогонь розпалив.
Не лякай.
А тобі страшно?
Йде кудись гуляти в лісі.
От там от Тарас дібає вас.
На свого айфончика нового.
Можете, до речі, подивитися його відео
Та ссылка буде в описанні.
Може.
на каналі Кумито Бумо.
Кумито бумо.
Ну ми там ссылку лишимо.
Ти ссылка, посилання, москаль.
Відкритка.
Станіслав там ще ріже
Що ти знімаєш? Тобі хтось давав право на зйомку?
дрова.
Здесь відеосйомка запрещена.
Денис свариться з Тарасом.
Ой, який казак рубає. А на що ми вогонь розвели?
Є.
А, сосиски пожарити.
Сосиской?
Ага.
Лишу.
От, бачите? Вогник, жарко-жарко.
Та тихо не той во.
Денис викинув папірчика.
Денис! Тебе за таке в пекло посадять.
Що?
Тарас, де таке можна казати? Нас діти дивляться.
Діти, не дивіться, йдіть.
Діти, ні, ліпше дивіться, ставте лайки і підписуйтеся.
Не тільки діти.
Коротше, беріть, беріть їжу.
Короче, хаваю.
О, зараз ми будемо їсти сосиски, Станіслав вже і тут їх зажарив.
Я вже з'їв.
А Тарас вже з'їв свою.
Ну, нормально. Нормально.
О, мудре. Ну дай вкушу ще.
Всередині зимно.
Дай попробуй вкушу.
Не, сама сосиска файно.
Угу.
Що їм було?
Ой, якраз вогонь розгорівся, ми вже їдемо.
Вогник, вогник.
Ну як то що?
Наші телефони можна вжарити.
Поки там жариться. Там жариться.
А то що, мій телефон?
Так. Ну я собі тепер забираю, значить. Так, підписчики, ну ми вже наїлися, тут небагато зробили, два прикрутили. Просто, ну коротше, не хотіли вже ніс робити, ну бо. Коротше, фігня сталася, покрали. І ми вже будемо їхати додому. Ну все, давайте, підписчики. Па-па-па-па!